Світлячки, всім привітик. Мені зараз прийшов такий, як то кажуть, інсайт, да, усвідомлення таке, яким я хочу з вами поділитись. Стосовно, багато зараз говорять про костюми на Євробачення, да, для наших представників. Багато хейту, багато різних думок і от, і все. Я вже говорила в групі, да, в голосових, що мені подобається ідея костюмів, і що саме найбільше мені подобається, мене прям, ну, якби не те, що надихають, а дуже мені сподобалась ідея оцих зеркал в вигляді серця, у формі сердець, і у дівчаток бек-вокалісток, і у соліста, да, у нього таке серце зеркальне таке. І який інсайт мені прийшов, от ви мені кидали посилання, да, в групі, послухати там про, як це все підготовка йшла. І яка ідея саме цих зеркал, от ті, хто зараз мене чує, хто критикує, кому не подобається там дизайнерське рішення, не критикуйте. Дивіться, ці зеркала, це не просто зеркала в вигляді сердець, це отшліфований метал. До такого стану отшліфований, що він став як зеркало, відзеркалює. Тобто серця ці йдуть з отшліфованого, детально отшліфованого, ретельно, вірніше, отшліфованого метала. І він так очищається, да, отшліфований, що він починає відзеркалювати світло, відзеркалювати все. І основна ідея, подтекст, те, що я говорю, да, що я оці сенси, подтексти і в парфумерії шукаю, і в піснях, і в творчості, і у всьому. Подтексти оці, сенси глибокі, що серця, отакі зеркала, отакі серця, да, отшліфовані, вони ніколи не розбиваються. Розумієте, який тут символізм іде? Зараз представлення нашої саме ідентичності, нашої нації, да? Ну, нашої сили, да? Нашого народу. Тобто ми відкриті серця, ми віддзеркалюємо, да, світло, хто до нас з чим приходить, те і у віддзеркаленні і отримує. Розумієте, якщо світло несуть, то наші серця віддзеркалюють це світло, і світла стає більше. І це світло тим, хто нам приніс світло, це світло віддзеркалюється і для них в наших серцях ще більшим світлом. І так світла, любові, хто до нас з любов'ю приходить, любові стає більше.
А якщо до нас ідуть злом, там, да, якимись такими деструктивами, негативом, то, виходить, в наших серцях віддзеркалюється їм самим же оце те, з чим вони прийшли. Тобто це такий захист стає, оце відшліфоване серце стає нашим захистом, нашою броньою. Нашим захистом воно ніколи не розіб'ється, його ніхто ніколи не зможе розбити. Який би не намагався біль нам завдати, чи якісь там перешкоди. Або коли нам несуть і дарують світло, і запалюють в нашому серці це світло. Розумієте, і світла стає більше. Який символізм в цьому, який глибокий сенс. Можна було просто, да, зеркала начепити у вигляді сердець. Ні, це отшліфований, ретельно шліфований метал, і в цьому теж символізм, що страждання, випробування, бурі, пекло і так далі, зради, розчарування, різні випробування життєві нас не ламають, не ламають, не зневірюють. А вони стають нашою силою, нашою броньою. І серце наше, воно ніби хрупке, да? Але воно ніколи не розіб'ється, тому що воно наскільки відшліфовано, да, оцими випробуваннями. І якщо б не було цих випробувань, якщо б їх не було, цієї шліфовки, ми б не могли так сяяти і от відзеркалювати оце все, розумієте? Не було б у нас цієї броні, не було б у нас цього сяйва, оцієї сили неймовірної, могутньої, божественної сили. Любові. Любов врятує світ. Який символізм глибокий? Відшліфоване серце? Да. Зранене, вистраждане, зневірене і так далі. Але його ніколи не можна розбити. Якщо ти не копиш в собі образи, якщо ти не намагаєшся мститися, не намагаєшся там, ну, якби злом на зло відповідати, розумієте? Бо тому що якщо злом на зло відповідати, щось доказувати, якщо тебе образили, зла стає ще більше. І в ітогі, ну, як є така алегорія, якщо сліпий веде сліпого, то двоє упадуть в яму, розумієте, виходу немає з цього.
Якщо один сліпий, а другий зрячий, то зрячий має його провести. І не ображатись на сліпого, що він сліпий, розумієте? Що він там не прозрів. А має допомогти йому пройти через випробування там, чи прірву оцю. А якщо і він буде осліплений, засліплений, оба впадуть в яму, розумієте? Як це символічно. Які сенси? І ви можете додати ще і сенси, які ви в цьому відкриєте. Оце наша культура, оце наша ідентичність, оці наші підтексти, сила наша духовна, неймовірна сила українства, українська наша. Любов рятує світ. І, да, відшліфовані наші серця, шліфуємося. Да, не просто, да, больно, да. Невыносимо. Невыносимо. Але якщо виходити з стану жертви, як за мною могли так, як та-та-та-та, я не заслуговую на таке. Якщо виходити з стану жертви, оця вся шліфовка болезненна, нестерпна, нестерпна. Біль стає твоєю силою. І тобі ніхто не може заподіяти ніякого зла, не нанести тобі ніяку образу. Ніяк, тому що твоє серце наскільки отшліфовано, що кожен бачить в ньому віддзеркалення самого себе, самої себе. І з чим приходить, те і получає. Розумієте? Отак я це щас, от такий інсайт мені прийшов, і я маю нестримний поклик з вами поділитись, тому не критикуймо, а підтримуємо наших співвітчизників, наших побратимів, посестер, як можемо. Якщо несемо світло, то й отримуємо світло. Якщо несемо любов, то й отримуємо любов. Яке зерно ми несемо в собі? І чим більше болю, страждань ми пройшли, от шліфовки отакої, да, тим чистіше наше серце, тим чистіше воно все чітче відзеркалює, і його ніхто ніколи не зможе розбити. Воно не зламне, це серце, розумієте? Не зламне.
Як і любов. Вона непереможна і неможливо перемогти, подавить, заткнуть, запхнуть, розстрілять, унічтожить, розп'ять, унизить, принизить, зрадить, помститись їй, наказать, щось там ще. Не знаю, продовжить список самі. Неможливо. Любов неможливо перемогти. Вона врятує світ, рятує, рятувала, рятує і продовжує рятувати світ. Бережіть себе, світлячки. Будьте завжди щасливі, радості в кожному дні і любові, звісно, любові. Любов рятує світ. Від серця до серця обнімаю вас.